Нам в цю кімнату. А, тут ми знайшли якийсь журнал непонятний. Походу він ще з часів С С С Р дев'яносто першого року.
Ми, про медицину.
Тут купа всяких ліків. У мене тут є ампула, е, таблетки,
То краще. Дивись, старовинна піч. Розвалена.
піч старовинна.
Розвалена згоріла. Ця хата теж, теж згоріла.
Зараз ми поглянемо, що є всередині цієї пічки. Як ви бачите, тут весь прах, якийсь номер є непонятний.
Знаєш, що там є?
Так, зараз ми покажемо вам стриг, але нічого не чіпайте, бо він ще таки ледве тримається.
Тридцять три папіри.
Так, це у нас є кладовка, типа ми так зрозуміли всього. Того якийсь, якась штука є непонятна. Зараз ми зайдемо ближче. Так, тут досі страшно.
Що там?
Тут якась фігня є.
Що там є?
Намальовано, здається, оберіг, скоріше всього.
Старовинний.
Старовинний. Тут якась баночка. А ну, потримай фонарик. Там щось є всередині. Там якісь папери є, щось, на них щось пишуть. На, тримай.
Витримай. Аю.
Ще якась пачка є.
Я тримаю.
На ній пише на, напій кавовий. Ми все поглянемо, що тут є, виходимо звідси.
Знаєте, колись каву всі не мали, мали тільки багаті. Тому так зберігали тільки ці хатні.
Та, походу, в цій баночці була кориця, по запах дуже солодкий.
С С С Р С Р.
Тут ми знайшли щось, не знаю. На вапні щось. А, цукор. Англійський.
Це англійський цукор?
Так.
Я не бачу.
Талон. Ми знайшли талон, який зараз ми прочитаємо, що напише. В цій пачці ми знайшли якісь прянощі. Зараз ми відправляємося в іншу кімнату. Сюди ми ще повернемося.
Газова труба.
Тепер ми в цій кімнаті.
Так, газова труба.
Якісь двері вибиті.
Стіл, зовсім цей стілець, двері на землі валяються. Тут ми знайшли книжку, зараз поглянемо, що це за книжка.
Тут миші прогризли підлогу.
Ану, присідай. Це, походу, книжка російська, як бачу.
А це, походу, стіл для праски.
Написано.
А було, що не було.
Одяг якийсь старий дуже.
Зараз ми знайшли біля неї сумку, зараз ми глянемо, що в ній є.
Ну, там щось є.
Став якісь труби.
А ні. То я так поняв, якийсь.
Нічого немає.
Ні.
Якась штучка.
Став якісь труби.
Тут знайшли дуже багато алкогольних всяких пляшки, напевно, тут для нас ще хтось був.
І ще цей його схід для праски.
Це для права.
Так. Так.
Це старовинний прилад, щоб робити марки, маркування.
Так, ми зараз поліземо на стриху, більше вам детальніше покажемо, що там знаходиться.
Ну там херня.
Ні.
Я нічого не бачу.
Лізь, блін.
Я боюсь.
Давай, я тримаю твою.
Воно мене витримає, я важкий.
Витримає, блядь.
Чели важкий.
Витримає. Сильно в трубу не тримайся, бо зараз хата буде. Вон само по кінці. Туди.
А, ось там. Трошки видно кусочок якогось старовинного сундука, походу це була скриня, або там тримали якісь матеріали. Бачимо багато різних речей, які зав'язані. Це подушки, здається. В цьому кінці ми бачимо коробку. Там дошка, яка підпирає дах.
Ну я ще подивлюсь.
Я подивився з того боку.
Що подивився?
На сундук з того боку. Ми бачимо, що тут власники які жили.
Я сказав.
Наче хата ніколи не закривалася, вікна ми бачимо повибивані.
Не всі.
Але диви, ба.
Не всі, звичайно.
Аж, але там може обвалився все.
Ми бачимо, дірочка в нас є, але ми боїмося залізти ще на цей стрих, тому що ми лише стаємо.
Бачу, тут, тут стіна ввалилася, легенький доторк, вона повністю валиться і ще вона тримає стелю, можливо.
Та є. Ще тут. Ми перший раз лізли, ми доторкнулися, то легенько, все, блін, затряслося, нам стало стрьомно.
А диви, тут, походу, була електрика, бачиш?
Угу. На цьому столі ми бачимо різні деталі. Лойки, всякі якісь. Так, ми забули сюди зайти, але не знаємо, чи тут двері відкриті.
Це кімната завалена, там може і не витримати, що там.
Тут закриті з того боку.
Так, може завалитися.
З того боку.
Подумай логічно.
З того боку.
Ми знайшли інший хід, але він...
Так, так, так.
Ось цей хід. Ладно, я заходжу сюди.
А то там драбина. Драбина. О, дійсно, що драбина. А,
Блядь, сука, паутиння. Ну, де ж фонарь? Що мене прикалує, що це таке, я не розумію. То ніби джинси, щось закоп, блядь, воно м'ягеньке, мене просто... Ладно.
Та тут просто глиною засипало.
Мене просто не бере от такі місця. Ладно, я продвигаюся далі. Бачу, тут носки розбросані.
Носки.
Да. Метелика мертвого бачу.
Тепер, тепер носки тут в кожній кімнаті розбросані.
Там.
Цієї хати починала по традиції.
Бачу камін дуже-дуже старий, занавіску. Лампочка, бачу, тут електрика була.
Сука, мені ще на капець таке падає. Блять. От. От, оце використовували, щоб муку просівати, чистити муку. Банки, ми бачимо закручені банки. Ох, квіти якісь, але штучні. Що мене цікаво, що це таке. На, тримай фонарик. Чекай.
Андріан, тобі страшно? Ні. Чому страшно?
Так, дай, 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 чекай тут.
Ух ти, так баночка декоративна.
Так, тут нічого майже немає. Ладно, ми походу зараз.
Слухай, це не оберіг, це просто така ж фігня.
Я знаю. Походу ми зараз будемо відбігати з кімнати, хати по... Вам просто дивитися через екран, це так. Воно дійсно лячно зараз. Ладно, ми відбігаємося звідси. Ми знайшли тут, ми виходили, ми знайшли оцей глечик і ножик. Просто ножик такий собі. Ми... А ну десь сюди, я бачу дещо. Піднімай цю херню.
Що?
Оцю, та ні, ні. Цю, цю, цю. Да. Це не знаю, що це таке, о, ми просто не...
Більше для катування беріть.
Дуже страшно нам тут. Особливо в цій кабінці. Багато речей.
На, бери.
Ба- знайшли тут варення.
Для катування. Та візьми.
Воно дуже старе. Здається, ми з собою дещо винесемо. Ти бери оце і ножик візьми.
А чуєш? Може.
Сувенір?
Типа того.
А глечик? На, візьми, потримай.
Але нам не потрібно.
Що?
Я потримаю.
Ладно, ми тепер виходимо. Так. Ми виходимо з цієї хати. Вхід, як ви бачите, він дуже низонький. Метр приблизно, метр п'ятдесят. Ось така це хата. От.